City brookhaven. Привітайся.
Привіт.
Ну і от сьогодні ми будемо летіти. Ладно, починаємо. Приятного перегляду. Так, спочатку нам треба знайти наш самоліт. А його шукати треба в Roblox Jet. Я перший. Я показую білет. Ти взяв білет? Маєш білет?
Знімаю. Ось.
Все, я його показав. Показуй тепер свій.
Та я вже показав. Я встала
Все, я пока... я даю їм свій багаж, постав теж свій.
І я.
Все. Куди ти цей багаж поставив? Добре, все, забирай його з рук. І тепер. Ой, що я натворив. У нас нічого маленького нема, так що можемо проходити. На, так, нас воно пропікало. Залазь, давай. Давай. Брокем ми будемо дуже довго летіти.
Угу.
Все, давай заходь в самоліт, він вже прилетів, от він відкрив двері нам. Все, ми вот. Правда, як прикольний. Ми, ми ще не почали. Все, ми почали взлітати. Сідай.
Ой, диви, як він летить.
Ту.
Диви, як він летить.
Ну, добре.
Слухай, ти сьогодні цілий день голодний будеш?
Друзі, от все. Давай взлітати, давай візьмемо нам їду якусь, а потім.
А в мене кексик. Ням-ням-ням-ням.
А я замість кексика, а я взяв батон.
Батон.
Ммм, я не можу нормально їсти.
Мене викинуло.
Ну та, проблеми з інтернетом капець. Їм хлібік. Жаль, тут тільки телевізора нема, правда?
Угу.
А, а як ми летіли в Brookhaven, то був.
Та грузи уже.
Все, ми летимо, наконец-то, наконец-то ми летимо.
Я заходжу.
Перший раз ми летимо в цьому самольоті. Все, я з'їв свій батон. Я б хотів щось нормальне замість батона. Опа, на нам піцу.
Мене викинуло.
Нам сюди, нам піцу принесли. Oh my God, нам піцу принесли. Давай быстріше, бо нам.
А, а я телепортувався на спавну.
Ну, давай быстріше.
Йду, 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 йду.
Вот, все, да, я собі вже їм тут. Кол Кока-кола.
Летимо, летимо в далекі края. Нам-нам. Коротше, я не хочу поки нічого їсти.
Так, я зараз скажу. Їм.
Вот і їм, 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 їм. Ми вже капець як високо.
Угу.
Я реально кажу, ми дуже уже високо.
Угу. Дуже вас. Я вірю.
О, привіт.
Привіт.
Давай сідай. Я фритки тобі приніс свої.
Ладно.
На, візьми, я зараз тобі їх передам. Чекай. Все, я їх тобі дав. Я собі поїв свою картошку, тепер їж сам свою. Я йду в туалет схожу. Тільки вам цього не можна.
Ладно.
От, все, я сходив, все зробив.
І піцу, і попкорна.
Тепер помию руки. Чш. Тихо, тебе зараз з самольота виженуть. Не можна кричати в самольоті. Зачем душ в самолёт, правда?
Угу.
В самольоті ніхто не купається.
Угу.
Добре, все. Так, та правда скучно, тут навіть телека нема.
Угу.
Зараз я собі комп'ютер візьму.
Тільки?
Ну там уже злеті. Ладно, надо нормально сісти, а не як цей. А то, а то невозможно дивитись.
Ням-ням-ням-ням.
Я подивлюся серіал Roblox.
Ладно.
Альбо поіграю в Roblox. Так, тун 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 тун. Пройшло три години. Я додивився серіал, мені нічого робити, а що ти там робиш?
Нічого.
Та давай до мене сідай, що ти там сидиш? Там.
Шукаю комп'ютер.
Ну. Та я тобі сам зараз дам свій.
О, тепер знайшов. Ось.
Я тобі дам уже. Приймай. Приймай. Все, ти маєш комп'ютер в інвентарі. Все, і як хочеш іграй, а я доіграв, а я додивився серіал Roblox. Тепер хочу від... Тепер хочу відпочити трошки. Я заберу ці фритки уже.
Я
Все, я доїв їх. Я тільки свій цей білет перевірю.
Угу.
Ох, тобі шоколадки дали самолёт.
Правда клас?
Чекай, ні, ну дай мені, ну передай.
Yes. Все, дякую за шоколадки. Давай тепер тут посидимо. Я би подивився ще серіал Roblox, але хочу тепер шоколадки поїсти.
Ням-ням-ням-ням.
Але класні, правда, такі посипки, це все.
Угу. Елітні шоколадки.
Угу, я все, я теж свої з'їв. А, що вони там роблять в мене? Я їх сховав тепер. Вони там уже натягаються, ці пілоти, правда?
Я. А я взяв какао.
Блоксіколу?
<laughs>
Дай мені блоксіколу, я люблю блоксіколу.
Ладно.
Натисни на мене і потім нажми Yes.
Yes.
Дякую за Кока-Колу.
Не за что. У мене ще тут попкорн, тортик і піца.
Коротше, я це її ноутбук сховаю, бо він мені не потрібен, тільки паспорт потрібен. Перевірка паспортів. Ой, перевірка паспортів. Діставай паспорт, а ми поки на паузу поставимо. Все, перевірка паспортів пройшла.
Ось паспорт.
Все, ти передав паспорт?
Угу.
Ну, молодець. Все, можна пити боксіколу. Правда, ми класне місце тепер вибрали. Зразу коло пілотів це ліпше, чи не коло пілотів.
Угу.
Ой, я свою боксіколу поставив. З шоколадками.
Угу.
Шоколадки і боксікола. Я їм поки шоколадки. Не хочу твою боксіколу. Зачем ти її розкидав по самольоті? Ладно, це наші всі боксіколи. Це наша остання боксікола.
О.
Це всі наші остатні. Це остатні боксі.
А я не можу забувати цю боксикову.
Це. Ну, це моя боксікола, певно. Це моя боксікола, коло якої. Ці всі боксіко... Там ця боксікола, це моя. Зачем ти її сюди по... Все, ладно, я собі по... сплю годинку. Прийшла годинка. Ах, я нарешті проснувся. Де ми вже?
Я подивлюсь.
Як... Чекай, подивися по джі пі ес, де ми.
Ми вже... Ну, як там називається там місто?
Ми, ну, ми ще в Рісман Сіті. Певно. Ми, певно, вже в Рісман Сіті. Ми вже на кінці Рісман Сіті. Але довго летіти. Нам двома самольотами треба взагалі-то.
Угу,
Вот, і ми з Боксікою.
У мене ще трохи блоксіколи залишилось.
Угу.
А ти вже цілу випив?
Ага, цілу випив.
Все, випивай остатню банку.
Випив останню банку.
У мене ще, ще багато чоколядок.
А в мене мільярди ще. У мене ще мільярди ба- шоколадки.
Все, я свої шоколадки. Я свої шоколадки поставив.
А, а в мене мільярди шоколадок.
Та ти їх уже з'їв. Їх більше нема у тебе.
А, ні, ні,
Тин-дин. Прошу пілота тринадцятого переспа... перестати так робити. Альбо виган... виженемо з самольота обох. Ну, ти розумний взагалі.
Ой. На два да, да, багато коксіколи.
<laughs> Все, нам дало багато гвоздиков. Все, я буду спати. Читай, відпочить. Прийшла година. Ех, де же ми? Ми досі ще тут, а нам ще дві години, нам ще, нам ще, ми зараз будемо сідати і потім прийдеться, ви, ви, і потім ми вже точно будемо цей. О, у нас газ закінчується, прийдеться сідати в цьому аеропорту. Все, ми сіли на посадку. Забирай все. Ми вже забирай, бо ми сідаємо помалу. Я свої чоколядки заберу. Все, забирай, все, виходимо. Все, забирай свою сумку, яку ти мав. Я вже забрав її.
Я теж забула.
Ну, візьми її в руки, покажи мені її взагалі. Я вже маю ж свою. Де твій мішок? Я його маю в інвентарі. Вот мій мішок, а ти покажи свій мішок.
Почекай. О, ось.
Знайшов на конвейнері. Покажи мені.
Ось.
Молодець, мовчина, можемо йти. Показуємо свій цей паспорт. Та покажи!
Почекай.
Тебе не пропустять, тебе зараз вернуть в самоліт.
Ось паспорт.
Добре, все, давай виходь. О, тут чийсь скейборд. Я поїду на скейборді своєму. Та ми досі в Рісман Сіті. Тепер нам дуже довго автобусом їхати.
Угу.
Тепер як йти? Ми поїдемо автобусом. Зараз чекай. Ми поїдемо на, на автобусі на колесиках.
Ось.
Залазь. Залазь.
Сідай давай.
Я не можу сісти.
Та через двері. Все, давай, куди хочеш сідай.
Сі.
Ще поки не можна лягати і ходити. Поки ми не поїдемо на рівній дорозі великі. А я знаю, де рівна дорога. Ми зараз на ній поїдемо. Ми якраз їдемо на рівну дорогу.
А я поїм шоколадки.
Ой, ні, ми не туди розвернулися. Надо розвертатись. Ми не туди поїхали, треба розвертатись.
Ням-ням-ням-ням. Я поїв шоколадки.
Ой, ми на магазин заїхали.
<laughs>
Та все, перестань, я то висажу тебе. Все, ми їдемо мостом. Можеш дивитися від першого лиця, так краще під мостом.
Ладно.
А нічкою прийдеться включати фонарі.
Угу. О, бокалик Мансіті.
Все, все, ми в маленькому. Ми їдемо до цій дорожці. От запрошує нас. Вот і домик якийсь строїть з фермою.
Фермою.
Угу, а там аеропорт.
Я пол.
Угу, обок, бачиш. Там аеропорт.
Угу.
А тут можна создати дом за, за, за робукси. Тільки. Геймпас надо купити. А колись можна було за безплатно, коли був евент безплатних речей.
Я поїм снова шоколадки. Ой. Шоколадки, вы куда?
Ой! Не попав. Нам надо туди розвернутись.
Я їм шоколадки, якщо що.
М, ну ладно, ми вже їдемо. Oh my... Е! А, мені муха мішає в машині. Я не можу нормально. Ай!
Забыла шоколадки. Я забула шоколадки.
Зачем ми ще не приїхали? Нам, я ж сказав, довго їхати. Трав... Прийдеться встати, у нас бензин закінчився. У нас бензин закінчився.
А це що за школа?
Ну, це ти поставив, я її не ставив, ти там щось ставив собі. В- Виходиш дверю автобусною. Ой! Автобус прийдеться поки залишити. Нам треба бензин за- з- знайти.
Вон знайти.
Я заправлю зараз. Ой, якась машинка, давай попросимо допомогу. Іди сюди, ні. Зачем?
Я взагалі війти не можу. Все, я заправив машинку, можна, можна вже залазити. Дай залазь, я то їду без тебе. Уже можна ходити, я зараз на рівні поїду. Можна поки походити. Можеш, як хочеш, ходити.
Ладно. Я похожу.
<laughs> Бачиш, в цій машинці можна ходити.
Я посплю пока.
Ну, поспи, поспи.
Фу.
Ой!
А, а я вылезу с автобуса.
Ай, ми це перевернули з тобою, капець. Я їздити не вмію. На ніби. А давай потім ти поведеш.
Давай.
Давай ми в місто, нам треба розвернутись. Ми їдемо тепер гігантською дорогою перед заводом! <laughs> Ми впали з тобою, але правда нічого не було чутно.
Угу.
Ми в порту. Ми в порт приїхали.
В аэропорт.
В порт, а не в аеропорт. Все, тепер ти керуєш. Я тепер хочу поспати. І цілу ніч їхав, тепер ти керуєш. Я йду по... і на ліжко посплю. Ой, та що ти робиш? Стій, я навіть не сів. Все, я сів. Все, я собі шоколадку поїм. Ай! Що там шоколадка моя робить? Стій, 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 стій. Шоколадка там щось робить. Шоколадка. Шоколадка прикріпилася в небо. Шоколадка в небі. Ні, я поїм її в руках. Все, я їм. Та давай ти керуй, що ти там став? Та все.
Ми, ми, по-
Да давай я спать хочу.
ми поїхали в Локман Сіті.
Зачем нам надо в Brookhaven, алло? Та ти ж мене издеваешься.
Ми поїхали.
Нам надо в метро, а не в твій. Короче, давай я поїду в метро, бо ти не знаєш дороги. Та стій! Їдемо заднім ходом. Їдемо заднім ходом. Зараз ми приїдемо. Все, ми приїхали в метро. Вот. Вот метро. Обок. Вот метро. Ти забрав всі речі?
Да.
Мінівен ми тут залишаємо. Ми метром далі поїдемо.
А я завжди там шоколадки.
Захожу давай. Давай заходь.
А.
Я зараз. Надо клікнуть на метро.
Є.
Там кнопка.
Кнопка.
Ну, все, давай їди за мною, заказав білетики.
Ось білетики.
Все, я їх заказав.
Я теж їх заказав.
Все, проходь. Тепер чекай метро.
Я спати.
О, б- давай быстріше!
Метро?
Мгм.
Де?
Давай, ну бо! Поїзд!
Де? А, бачу, бачу.
Ну біжи! Ну він все, він їде без тебе, так видно. Ладно, ти встиг, пофіг. Все. А я хочу подивитись білетики наші. Я поїм поки шоколадки.
М.
Все, ї- їдемо, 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 їдемо. Дивіться, там руль, там пульт якийсь. Можемо собі ходити по царівна. <laughs> Як тяжко.
О, ми вже поїхали.
Це не ця станція, нам ще треба. Нам ще одну станцію треба приїхати. Давай ми тут будемо в самому переді сидіти. Нам ще одну станцію треба проїхати.
А я покерую.
Не на, не треба, не треба. Я, с- е, там, там я покерую сам.
Шоколадка поїм.
Зараз ми почнемо їхати.
Ням-ням-ням-ням.
Зараз ми будемо їхати. Тільки треба почекати трохи, поки двері. Зараз я все, я двері закрив. Ні, ми вертаємось. Зачем?
Угу, зачем?
Зачем ми вертаємось вообще? А, ми, певно, взад їдемо в Brookhaven. Все. Ми в Брукхевені, виходь. Виходь! Ну виходь, ну ми вже приїхали. Ура, ми в Брукхевені. Давай, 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 давай.
О.
Світло виключив, просто метро, метро закриває. Ура, ми в Брукхевені, ура, ура, ура. Всім пока-пока, друзі. Пока-пока, кажи.
Пока-пока. Всем.